Дивлячись із вершини гори в парку Ен Геді в сторону Мертвого моря, ми бачимо сучасну Іорданію. І мені відразу пригадується, коли проти Юдеї об'єднались три країни та йшли великим військом на Єрусалим.
На той час над Юдеєю царював Йосафат, четвертий правитель Юдейського царства, який старався йти по стопам Давида. Пригадаємо цю історію. 2 Паралипоменон 20 по 32 вірш. Після цього сини Моава та сини Амона, і з ними мінайці, виступили проти Йосафата з війною. Вони прийшли та заявили Йосафатові, вказуючи: «Проти тебе йде незлічена кількість з другого боку моря, із Сирії. Ось вони є в Асасан-Тамарі, це Ен Геді». І Йосафат злякався і спрямував своє обличчя, аби шукати Господа, і оголосив піст у всьому племені Юди. Юда ж зібрався, щоб шукати Господа. Прийшли з усіх міст Юди, аби шукати Господа. Йосафат піднявся посеред громади Юди в Єрусалимі, у домі Господа напроти нового двору, і сказав: «Господи Боже наших батьків, хіба не Ти є Богом на небесах? Хіба не Ти володієш усіма царствами народів, і у Твоїй руці міць сили, і ніхто не може проти Тебе встояти? Хіба не Ти є той Господь, який вигубив тих, хто живе на цій землі, сперед Твого народу Ізраїля, і Ти дав її улюбленому Твоєму потомству Авраама навіки? І вони поселилися в ній і збудували в ній святиню для Твого імені, кажучи: якщо на нас найде зло, меч, суд, смерть чи голод, то ми станемо перед цим домом і перед Тобою, бо Твоє ім'я на цьому домі. Й закличемо до Тебе з горя, і Ти почуєш і спасеш. І ось тепер сини Аммона та Моава і гора Сеїр, через землі, яких Ти не дозволив Ізраїлеві пройти, коли вони виходили з єгипетської землі, тому вони звернули вбік від них і не вигубили повністю їх. І ось тепер вони роблять спроби проти нас, щоб виступити і вигнати нас з нашого спадку, який Ти нам дав. Господи Боже наш, хіба Ти не звершиш суд серед них? Адже в нас немає сили вистояти проти цієї величезної безлічі, яка прийшла проти нас, і не знаємо, що вчинимо з ними. Але наші очі звернені на Тебе. Усе плем'я Юди, їхні діти і жінки стояли перед Господом, і на Озіїлові, синові Ахарії, із синів Венея, із синів Елала, із синів Мантанія, із синів Левія, із синів Сафа, на ньому був Господній дух серед зібрання. І він сказав: «Послухайте, усе плем'я Юди, жителі Єрусалима і царю Йосафате, так вам про них говорить Господь: не бійтеся і не жахайтеся перед цією незліченою юрбою, Бо не вам шикуватися до бою, але Богові. Завтра виступайте проти них. Ось вони спускаються переходом Аси, і ви знайдете їх на підвищенні ріки в пустелі Єреїл. Не ви будете воювати. Зрозумійте це і погляньте на Господнє спасіння, яке з вами. Юдо і Єрусалиме, не бійтеся і не жахайтеся. Завтра виступите їм назустріч, і Господь з вами. І Йосафат, схилившись на своє обличчя, усе плем'я Юди і жителі Єрусалима впали перед Господом, щоб поклонитися Господу. А левіти із синів Каата й із синів Корея піднялись, щоб хвалити Господа, Бога Ізраїля, гучним голосом, з піднесенням. Вони встали рано, на світанку, і, вийшовши в пустелю Текоя, і коли вони повиходили, Йосафат піднявся і закричав, гукаючи: «Послухайте мене, Юдо, і ви, які живете в Єрусалимі, вірте Господу, вашому Богові, і віра буде винагороджена. Вірте його пророкові, і вам пощастить». І він зібрав нараду з народом і поставив псалмопівців і співаків, щоб прославляти і хвалити святиню. Коли він виходив перед військом, то говорили: «Прославляйте Господа, бо навіки його милосердя». І коли почали його хвалу прославлення, Господь дав воювати синам Аммона проти Моава і гори Сеїр, які вийшли проти Юди, і ті були змушені повернути. І сини Аммона і Моава повстали проти жителів гори Сеїр, щоб їх вигубити і винищити. І коли поклали край жителям Сеїра, то постали один проти одного, щоб бути вигубленими. І Юда пішов оглянути пустелю, поглянув і побачив величезну кількість, і ось усі мертвими полягли на землю, не було жодного, хто врятувався. І прийшов Йосафат та його народ, аби взяти їхню здобич, і знайшли багато худоби, посуду, здобичі та дорогоцінного посуду, і взяли собі здобич. І сталося, що вони збирали здобич 3 дні, бо було так багато. На четвертий день зібралися разом у долині благословення, бо там поблагословили Господа. Через це дали назву тому місцю Долина Благословення аж до цього дня. Повернувся кожний чоловік Юди і Йосафат, і їхній поводир в Єрусалим з великою радістю, бо радість учинив їм Господь від їхніх ворогів, і вони з арфами, з лірами і з трубами ввійшли в Єрусалим, у Господній дім. І Господній страх був на всіх царствах землі, коли вони почули, що Господь воював проти ворогів Ізраїля, і царство Йосафата було в мирі, і його Бог дав йому спокій довкола. Йосафат зацарював над Юдою, маючи 35 років, коли він зацарював, і 25 років царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Азува, дочка Салія. І він пішов дорогами свого батька Аси, і не звернув від того, щоб чинити те, що правильне перед Господом.
Також ми можемо знайти в Біблії опис про майбутнє Мертвого моря, а також його околиць, в які входить місто Ен Геді, про яке писав пророк Ездра. Мертве море перетвориться на живе, в якому з'явиться багато живності та риби, а навколо нього пустеля перетвориться у зелену долину з плодоносними деревами. Єздри 47, 1 по 12 вірш. І він повернув мене до дверей храму, аж ось виходить вода з-під порога храму на схід, бо перед того храму на схід, а вода сходила з долу, з правого боку храму, з півдня від жертвенника. І він випровадив мене в напрямку брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою, зверненою на схід. І ось вода виприскувала з правого боку. І прийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці, і він відміряв 1000 ліктів, і перепровадив мене водою, водою по кістки, і відміряв ще 1000, і перепровадив мене водою, водою по коліна, і відміряв ще 1000, і перепровадив мене водою по стегна, і відміряв він ще 1000. І був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода на пливання, потік, що був неперехідний. І сказав він мені: чи ти бачиш це, сину людський? І повів мене, і вернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього й з того боку. І сказав він до мене: ця вода виходить до східної округи і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної, і вздоровиться вода, і станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити, і буде дуже багато риби, бо відійшла туди та вода. І буде вздоровлена, і буде жити все, куди пройде той потік. І станеться, стануть при ньому рибаки від Ен Геді й аж до Ен-Еглаїму. Вода буде місцем розтягнення невода, їхня риба буде за родом своїм, як риба великого моря, дуже численна. Його ж багна та калюжі його не будуть уздоровлені, на сіль вони дані. А над потоком виросте на його березі з цього і з того боку всіляке дерево їстівне, не опаде його листя, і не перестане плід його. Кожного місяця буде давати первоплоди, бо вода його вона зі святині виходить, і буде плід його на їжу, а його листя на лік.
Ми бачимо, що місце Ен Геді згадується в багатьох місцях Біблії та пов'язане із різними цікавими історіями людей, царів та царств в різні періоди часу існування землі. І це місце Господь зберіг по сьогоднішній день, перебуваючи в якому сторінки Біблії оживають, а ти неначе переносишся назад в часі та відчуваєш усі ті емоції тих героїв, які жили в ті давні часи. І найголовніше, чому нас вчать ці історії – любити Господа та Його Слово всім серцем і застосовувати це Слово в своєму житті.